Для галичан, зважаючи на героїчне історичне минуле, шлях до Європи – це повернення до тих цінностей, від яких вони були силоміць відірвані чужинцями. У новітній історії цей поступ почався з Революції Гідності.
Три роки тому ми вийшли на цей Галицький майдан, щоб висловити свій протест проти того, що влада не враховує думку народу і не збирається сприяти європейській інтеграції України. Ми вимагали визнання того, що ми дійсно живемо в Європі.
Своє місто галичани вважають містом європейським.
Звичайно, що європейський давно.
Та головне – не розчинити у європейській стихії свою національну ідентичність.
В першу чергу я пам'ятаю, що ми українці, і ніхто не повинен це забувати. Зараз один з кроків входу до Євросоюзу – це безвізовий режим. Та, це дуже, дуже потужно, це дуже потужний крок для України, але не треба забувати, що це не має бути як галочка, це має дійсно покращити нам і життя, і пересування по Європі.
Тож святкові заходи у Галичі були позначені європейсько-українським колоритом, яскравим флешмобом, підняттям стягу Євросоюзу, покладанням квітів до стели Героїв Небесної Сотні, урочистим віче з виступами керівників району та міста, активістів Євромайдану та учасників АТО. Показово, що найбільш активно долучилися до святкового дійства саме молоді люди.